Золота ера керованих авіабомб минула, стверджує видання Forbes. І це справді позитивна новина на тлі щоденних повідомлень про варварські бомбардування російськими кабами мирних українських міст. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як силам оборони вдалося протистояти хваленому кремлівському вундерваффе. Докладніше далі. Ще рік тому плануючі бомби або модулі планування і корекції із супутниковим управлінням були для росіян, так би мовити, чудо зброєю, а сили оборони України практично не мали способів їм протистояти. Сьогодні, на жаль, атаки кабами не припинилися, проте ефективність їхнього ураження помітно знизилася через одну важливу деталь – неможливість взаємодіяти з системами супутникової корекції завдяки ефективності та чисельності українських радіоглушилок. А без постійного з'єднання з ГЛОНАСС для корекції курсу плануючі бомби мають тенденцію відхилятися і вибухати на полях, не завдаючи шкоди. За даними видання, тепер усі важливі українські цілі гарантовано прикриті засобами РЕБ, і для ураження однієї цілі тепер потрібно вісім або навіть шістнадцять плануючих бомб. При цьому, хоча самі по собі плануючі бомби досить недорогі, кожна коштує близько двадцяти п'яти тисяч доларів, однак винищувачі, які скидають їх по дві або чотири за раз, не дешеві. Тому запуск чотирьох літаків для ураження однієї цілі стає ризикованим і неефективним для військово-повітряних сил окупантів, які мають лише близько тисячі сучасних літаків, з яких сто двадцять вже втрачено завдяки силам оборони. Крім того, українські глушилки також зупинили багато російських безпілотників, змусивши росіян перейти на дорожчі оптоволоконні Б П Л А. Показово, що російські засоби глушіння не мають такого впливу, як українські. Багато російських глушилок зроблені погано, а тому неефективні, наголошує видання. Водночас інерційні резервні системи наведення Росії, як правило, неточні. Експерти Forbes дійшли висновку, що російські ракети часто в десять разів менш точні, ніж стверджують їхні виробники. Незважаючи на активне обговорення можливого припинення вогню, українські міста вже четвертий рік поспіль зазнають постійних обстрілів. Видання «Українська правда» розібрало популярні міфи про безпеку під час ракетних атак на кшталт правила двох стін. Щоб дізнатися, чи варто покладатися на ці настанови, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. На жаль, експерти видання зазначають, що правило двох стін не допоможе уберегтися від ударної хвилі нових типів дронів, які використовують окупанти. Навіть перебування в захищеному приміщенні не завжди гарантує безпеку через велику потужність боєприпасів, якими оснащені ворожі безпілотники. Дві стіни здатні лише частково знизити ризики, але не захищають від ударної хвилі, уламків чи прямого влучання снаряда. До того ж, матеріали та конструкція стін значно впливають на їхню здатність захищати від вибуху. Найнебезпечніше у цьому плані матеріал – гіпсокартон, який взагалі не витримує серйозних навантажень. Натомість цегляні стіни товщиною не менше за п'ятдесят сантиметрів можуть надавати будівлі частковий ступінь захисту, якщо вона не перебуває в епіцентрі вибуху. Також вважається, що забезпечити мінімальний рівень захисту від легких уламків або дрібних фрагментів можуть меблі. Однак меблі не здатні нейтралізувати великі уламки, ударну хвилю або пряме влучання. Навіть товстий дерев'яний стіл не зупинить уламок артилерійського снаряда. Якщо ви вже опинилися у ситуації, коли немає доступу до спеціального укриття, меблі можуть бути лише додатковим захистом. У цьому випадку, наприклад, товсті матраци, подушки або ковдри, покладені на меблі, можуть частково зменшити небезпеку від дрібних уламків. Інший поширений міф про безпечне перебування під час обстрілів у коридорі, ванній кімнаті або гардеробній. Втім, такі приміщення зазвичай розташовані в центрі квартири або будинку і мають стіни з тонкого матеріалу, які не захищають від сильних ударів. Не треба особливо розраховувати також на підвальні приміщення, особливо на погреби у старих будинках, які не лише не надають достатнього захисту, а в деяких випадках можуть нести додаткову загрозу. А підвали в будівлях радянського зразка взагалі часто не відповідають сучасним вимогам безпеки, адже не проєктувалися як укриття, тому їхні конструкції не здатні забезпечити належний рівень захисту. До того ж, експерти нагадують про транзитні комунікації. Наприклад, прориви трубопроводів при влучанні снаряда навіть поряд з будинком можуть стати серйозною проблемою для людей, які переховуються у підвалі. Тому врятувати ваше життя під час масованих обстрілів, нагадують експерти, можуть лише спеціальні укриття. Як то кажуть, бережіть себе. Україна входить у четвертий рік повномасштабної війни з Росією, нагадує видання «Дзеркало тижня». За минулі три роки війна неодноразово змінювалася. Весь час з'являлися нові тактики, методи, технології та стратегії. Протягом цих трьох років українські та російські сили постійно намагалися перевершити іншу сторону. Нові технології були спрямовані на отримання як тактичної, так і стратегічної переваги. Однак далеко не в усіх випадках здобути перевагу вдавалося саме нам. Якщо ви бажаєте одержати об'єктивний прогноз четвертого року Великої війни, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Поспілкувавшись із військовими, які захищають нашу країну на найгарячіших напрямках, видання «Дзеркало тижня» визначило низку прогнозів на наступний рік Великої війни, які дають бійці сил оборони, та виокремило наявні проблеми, що доведеться розв'язувати на четвертому році повномасштабного вторгнення. По-перше, наразі ворог не має сил для значних просувань на полі бою, і це хороші новини. Інша хороша новина полягає в тому, що військові бачать певну позитивну динаміку у нових підходах до ведення війни та знищення ворога, зокрема на Покровському напрямку. Але Україна вже найближчим часом повинна знайти рішення для боротьби з оптоволоконними дронами росіян. Ця технологія, яка за підрахунками західних аналітиків знищує до десяти одиниць техніки сил оборони за добу. На жаль, в нас поки що не виходить результативно боротися з цією загрозою. Також Україні необхідно працювати над покращенням керованості військ, а в цьому аспекті має значно допомогти запровадження корпусної системи.
Інша велика проблема, яка потребує системного розв'язання, це забезпечення бригад розвідувальними та еф пі ві-дронами, РЕБ та пікапами саме з боку держави. Поки що їх постачання на фронт здійснюється здебільшого силами волонтерів. Не менш важлива проблема ротації військових. Українські захисники хочуть отримати хоча б приблизні терміни демобілізації, щоб бачити своє майбутнє. В цілому опитані командири вважають, що динаміка фронту не буде кардинально змінюватися впродовж наступного року війни, але за умови правильних підходів у командуванні військами та подальшого впровадження технічних інновацій на фронті. Втім, як нагадує видання, спроможність вести війну залежатиме не тільки від України, а й від волі американських та європейських партнерів. Чи зможе миротворчий контингент допомогти Україні? Запитує видання обоз крапка ю а. Після того, як президент Володимир Зеленський наголосив на необхідності стотисячного контингенту для гарантій безпеки, жодна країна не підтвердила готовність відправити в Україну миротворців. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися, який сенс у миротворчому контингенті і яким буде функціонал миротворців. Докладніше далі. Ряд європейських держав нібито готові надати миротворців для забезпечення виконання потенційної мирної угоди, що припинить бойові дії. Зокрема, британський прем'єр Кір Стармер днями заявив про готовність розгорнути близько тридцяти тисяч європейських військовослужбовців в Україні. Але це рішення ще має схвалити парламент Великої Британії. Парламент Нідерландів вже схвалив відповідну резолюцію, втім рішення має ухвалити уряд. Таку можливість для своєї країни допустила і очільниця ем зе ес Швеції Марія Мальмер Стенергард. За інформацією британського видання The Telegraph, європейських миротворців теоретично можуть розмістити у Полтаві, Дніпрі та Кривому Розі. У свою чергу видання обоз крапка ю а наголошує на тому, що жоден заморожений конфлікт за наявності в країні миротворців не призвів до вирішення проблеми, а навпаки, згодом лише посилив її. Зі свого боку, миротворчі сили ніколи не виконували регулюючої ролі з повноваженнями, що дозволяли їм діяти у значно ширшому форматі, ніж безправних спостерігачів. Але видання пропонує все-таки розглянути приблизний сценарій, за яким в Україні можуть бути розміщені миротворці. По-перше, протяжність лінії боєзіткнень на сьогодні становить понад тисячу двісті кілометрів лише в Україні. Це найдовша з усіх тих ліній розмежування, з якими мали справу миротворчі сили ООН і не тільки. І перший виклик, з яким потрібно буде зіткнутися об'єднаним миротворчим силам, це відсутність об'єктивного контролю по всій лінії. По-друге, жоден миротворчий контингент не зможе вирішити тих завдань, які під силу лише силам оборони. Але при цьому миротворчий контингент буде тягарем та елементом, що гальмує, який може призвести до втрат як українських територій, так і життів наших військових і цивільних. Не дивно, що на сьогодні країни Заходу не можуть запропонувати жодного дієвого сценарію, який під час застосування миротворчого контингенту не призвів би до ще більшої катастрофи. До того ж, ніхто з європейської коаліції ніколи не надасть стільки миротворців навіть спільно, скільки пропонує президент. Тому обоз ю ей наголошує на тому, що сьогодні про миротворчу місію в Україні не можна говорити серйозно. Жодної іншої мови, окрім мови сили, ані Росія, ані США не розуміють. З цієї позиції слід вести подальший діалог, резюмує видання. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.